Нова піч. Кастрюля чотирьохвідрова, але вона вища і вужча. Е, кусок балона, кусок е, якоїсь труби трьохсотої. Всередині пісок. Топимо. Ось вже раз відлив. Доволі таки швидко. Але оцеї труби, якби б більше, хоча б метр її щоб був. Тому що вона гріється, а це ж все пластмасове. Ну ось тут ще можна отак руками держатися. О. Дуйка та ж сама. Домовент не пішов. Краскопульт. Зараз засипаємо тирсу після станка. Але діло в тому, що більшість із цієї тирси в отакий от порошок. Потім зверху вигрібаю, прокалюю повністю усе там. Звісно, там і цинк, і всяка ерунда. Ну, оце таке. Економічніше по дровам. О, ну, зараз поки ось одлив. І в обов'язковому порядку беремо форму цю і йдемо до води. Хвилин через десять, отак от. І нехай вона там собі танцює. Одну і другу, це буде підзакалка. Ну, десять хвилин це, звісно, дуже, мабуть, багато, я не знаю. Ну, я роблю так. Проточується нормально, не свистить і не налипає. Ну, все ж таки, ну, буває там, на який різець налипає. Ну, так в основному на, на е, смінні напайки, оці пластинки, не налипає. Зараз попробую. Оця баклажка, вона ненадовго. Ось уже тут є вже якийсь відход. п'ятнадцять хвилин і готово. Треба ложку брати. Зараз ложку візьму, де вона в мене тут. Ось все.
Такий. Мені треба повну цю. Вона десь літра двісті грам. Перетоплюю оце попереднє, що лив, тому що тут холодець. І звідси буде відходів ще дуже таки багато. Опа. Отак. А зараз мені треба залити оцю, оцю, і в мене ще одна є. Зараз отака. Ще в мене є, її установлю і нехай буде. Перетоплю сьогодні все. Ну, якось так топимо. Економічніше в дровах. Раніше мені дуже багато потрібно було дров. І справа в тому, що без, без, оцього, без оцього кожуха взагалі все так довго, тепло уходить. Тобто плита оця чугунка, і вона ось вже лопнула з першого разу, тільки, тільки там температура пішла і лопнула. Ну. І зараз після того, як розтопиться те все, додам ось тирсу, бо її вниз не можна. Вона сідає потім е, таким углем внизу. Ну, отак і топимо.